Її остання розмова з ангелом приголомшила всіх. Людина раптово померла, душа залишила тіло і побачила ангела. Ангел сказав: «Час настав, ходімо». Людина відповіла: «Зачекай, я візьму із собою гроші, одяг, прикраси та грамоти пошани». Ангел сказав: «Не бери цього, ти не зможеш нічого забрати з собою». Людина заплакала і сказала: «Чому? Це найдорожче для мене». Ангел відповів: «Усе, що ти мав на землі, не можна взяти із собою. Лише твої стосунки з Богом та діла послуху Його волі залишаться вічно». Отже, найбільше людина повинна прагнути бути такою, що має істину, людяність, совість і розум, щоб поклонятися Богові, подібно до Йова, який боявся Бога і віддалявся від зла. Тоді душа зможе ввійти до Царства Небесного. Чи скажеш ти «Амінь»? Відгукнись щиро й поділися цим, щоб нагадати іншим.